Панель. Оце в даному випадку одна з моделей панелей. І в цієї саме 80 Вт потужність, яка дозволяє зарядити Powerbox отакий ось близько 10 годин. З чого складається наш Powerbox? Він складається з розетки 220 вольт живлення потужністю до 500 Вт. 500 Вт, кнопочка включить, виключить. Індикація показує, що він працює, щоб не випадково не забули його виключити, не було розряду батареї. Вольтметр, який показує заряд батареї. Тут літієві батареї, у них мінімальний заряд може бути 9,5 вольта, максимальний 12,6. А також USB 2 USB по 5 вольт 2,1 ампера. І прикурювач, який можна ставити, ну будь-що можна ставити, що 12 вольтове. В нашій новій моделі вже вольтметр буде з двома Q-Charge 3.0 USB живленням. Спереді у нас, зверху, тобто, у нас підключається панель стандартним XT60 кабелем. Спеціальний у нас резиновий провід, який можна переїжджати, він не боїться нічого. КГТ кабель спеціальний. При підключенні кабеля ток йде від антени, від сонячної панелі, йде в цей павербокс. В цьому павербоксі у нас встановлений контролер сонячний. Тут у нас встановлений блок живлення від мережі 220 вольт, живлений інвертор і батарея собі саме. Коли, в принципі, нам не потрібно, ми його закриваємо і можемо його переносити. Якщо у нас є можливість зарядитися від живлення 220 вольт, ми сюди під'єднуємо звичайний кабель, він йде в комплекті, ми його ставимо. Підзарядилися, за 2-3 годинки ми можемо зарядити цей павербокс повністю. Вага цього павербоксу 7 кг, в нього герметичний, добре змонтований такий, його можна кидати, йому нічого не буде. Тобто 5 мм пластик АБС, спеціально бронебійний такий. Він не проникає туди ні пилюка, ні волога, окрім отаких роз'ємчиків, да, які теж закриваються. Ну, під дощ не можна сміливо попадати, нічого не буде. Потужність батареї цій моделі, а це у нас Max 420 називається модель, потужність 420 Вт годин.
Тобто це дає змогу зарядити дрони типу Mavic 3 десь близько 12 разів повністю. Телефонів можна зарядити близько 30, рацій можна зарядити близько 60. Але це залежить від телефонів. Ми говоримо за рації, нормальні рації, ми говоримо за телефони, це типу там Xiaomi, в якої 4-4,5 тисячі мА батарея. Тобто це потужні смартфони.